Я новий блогер, який буде знімати про бумажні сюрпризи. Поки що в мене зроблено тільки дві колекції, це 99 ночей та смайли. Смайли я вже відкрила, ну типа, тому погнали вибирати пакетики. Обожнюю це робити. Так, все, в принципі. Ну, до якого можна почати? 29 ночей. Давайте візьмемо оцей пакетик. Мені він дуже нравится. Да, всі пакетики я вирішила зробити однаковими, тому що з ними дуже сложно путатися. Так, тут у нас пакетики не дуже однакові. Ну, давайте візьмемо чебупелю. Все. Тепер відкриваємо наш каталог. Ось такий він. І починаємо нашу розпаковку. Зараз телефон на підставочку підставлю. Тому що так. Блін, так не видно каталог. Отак видніше. Он чуть-чуть неудобно, поэтому я поставлю сюди. І, друзі, нам випав смайл під номером 6. Зараз я відкліплю скотч. Так. Обожнюю скотч. Зараз покажу, як ми його наклеїмо. Ми його будемо так клеїти. А, сейчас бумагу порву. Та божечки! Все. Тепер буду відкривати так же само, буду відкривати пакетик 99 ночей. Ой-ой-ой-ой, він чуть порвалась. Акуратно. Тут треба чуть. Секундочку. Зараз я вам все покажу. Це у нас пакетик під номером 2. І це у нас старий топор. Зараз я його приклею. Так, все, осталось тільки приклеїти. Він так не приклеїться, поэтому давайте його приклеїмо так. Божечки, тут щось. На цьому все. Всім па-па. З вами була Віка.